Якщо говорити про ліцей номер три у місті Жмеринка, то, напевне, не знайдеться жодної вершини, яку освітній заклад ще не підкорив. І мова тут йде не лише про українську Говерлу, яку вчителі і учні дружньої компанії вже підкорили кілька разів, а й про високі успіхи вихованців та педагогів, якими ліцей пишається і процвітає. сто тринадцять років тому освітній заклад відкрив свої двері як вище професійне училище для хлопчиків, в якому працювало лише вісім вчителів. А сьогодні це престижний освітній заклад, що має статус комунального закладу Жмеринський ліцей номер три. Очолює ліцей Тамара Білан, мудрий керівник, яка разом зі своїм колективом творчих педагогів працює над тим, щоб навчання було цікавим, ефективним і відповідало сучасним викликам життя. Відданість справі, професіоналізм і любов до дітей – головні принципи роботи педагогічного колективу закладу. В ліцеї сформовано тридцять шість класів, у яких здобуває знання дев'ятсот тридцять один учень. Відповідно до потреб та здібностей дітей укомплектовано класи з поглибленим вивченням української, англійської мови, математики та історії. Ліцей номер три пишається своїми педагогами. Це не просто викладачі, а справжні наставники, які допомагають учням знайти свій шлях у житті. Вони йдуть в ногу з часом, використовують інноваційні методики, запроваджують інтерактивні технології та допомагають дітям розкрити свій потенціал. Серед викладачів – переможці конкурсів педагогічної майстерності, автори методичних розробок та вчителі, які виховали не одне покоління успішних випускників. Їх головний принцип – навчати так, щоб дитині було цікаво і корисно. У Жмеринському ліцеї номер три кожна дитина має можливість проявити себе. Учні закладу є переможцями міських, обласних та всеукраїнських олімпіад, наукових конкурсів, спортивних змагань. У школі створено комфортні та безпечні умови для навчання і розвитку. одинадцять кабінетів облаштовано згідно стандартів нової української школи з мультимедійним обладнанням, одномісними партами та сучасним освітнім простором, розділеним на секції для навчання, творчості, досліджень і відпочинку. Три кабінети початкової школи ліцею номер три здобули перемоги у всеукраїнському конкурсі на кращий кабінет початкових класів. Для дітей з особливими освітніми потребами створено дванадцять інклюзивних класів. В ресурсній кімнаті з дітьми працюють психологи, логопеди та соціальні педагоги. Точні науки тут вивчають у спеціалізованих математичних класах, де окрім електронних підручників, комп'ютерної і мультимедійної техніки представлене програмне забезпечення із цифровими вправами і завданнями. Родзинкою ліцею номер три є STEM-лабораторія, яка допомагає отримувати нові знання і розвивати здібності в напрямку природничих наук, технологій, математики, хімії, фізики, біології та інформатики.
Тут можна змайструвати гірки із різними видами спусків, запустити в рух автомобіль з деталей Лего чи запрограмувати друк будь-якої фігури на три де принтері і зі звичайної смужечки пластику виготовити справжні шахи або навіть пароплав. Ліцей номер три на чолі з Тамарою Білан – переможець багатьох всеукраїнських конкурсів і змагань. Освітній заклад увійшов до Книги рекордів України за масштабну великодню акцію. Учні, педагоги і батьки розписали понад дві тисячі писанок. За сприяння розвитку здорового харчування, фізичних активностей та свідомого ставлення до власного здоров'я ліцей номер три увійшов у топ двадцять фіналістів унікальної всеукраїнської програми Healthy Schools. Тут популяризують здорове харчування, де кожна дитина має змогу обирати страву до смаку. Учні початкової школи і старшокласники пільгових категорій харчуються безкоштовно. В ліцеї номер три здійснено ремонт спортивного залу, придбано сучасний спортивний інвентар. Уроки фізкультури проходять у цікавому форматі із всеукраїнськими марафонами з учнями різних куточків України. А нещодавно вчитель фізкультури ліцею номер три Олексій Качан увійшов у топ десять кращих вчителів України. В ліцеї активно популяризують бадмінтон – спорт, у якому беруть участь педагоги, діти і батьки. Команда Жмеринського ліцею номер три «Вогняний волан» – переможець всеукраїнського фіналу літньої ліги, переможець гімназіади Жмеринського району та відкритого чемпіонату Жмеринської громади. Ще одним популярним видом спорту в ліцеї номер три є шахи. Тут в гру королів грають всюди – під час перерв, на коридорах, в укриттях, під час повітряних тривог, в учительській і навіть в кабінеті директора. Хореографія, петанк, волейбол, футбол, флорбол, регбі п'ять, легка атлетика і уроки плавання в міському басейні. Понад п'ятнадцять видів спорту представлені у модулях на уроках фізкультури згідно уподобань дітей. Велику увагу в ліцеї номер три приділено національно-патріотичному вихованню молоді. Тут багато років функціонує один з кращих музеїв з історії Жмеринки, освітнього закладу та видатних особистостей. У холі ліцеї зібрано найбільшу колекцію картин і репродукцій відомих митців світу та України. На коридорах облаштовано лаунж-зони для відпочинку і волонтерських проєктів. Діти і педагоги ліцею номер три плетуть маскувальні сітки, передають через волонтерів допомогу нашим захисникам і зберігають пам'ять про героїв-випускників, які полягли у боротьбі за свободу України. Уроки української мови, літератури, історії рідного краю тісно переплітаються із діяльністю шкільного театрального гуртка, який багато років плекає в дітей кращі людські чесноти та цінності.
Жмеринський ліцей номер три – це місце, де навчають із душею, де кожен учень отримує шанс стати успішним. Тут цінують знання, підтримують таланти, виховують лідерів. Тож, якщо ви шукаєте школу, яка стане для вашої дитини другою домівкою, завітайте до Жмеринського ліцею номер три.